Сьогодні я вперше не продала квіти. Я вийшла на у- вулицю і нікого немає. Я кажу, делюди? А мені кажуть, бояться, що ловлять, ловлять. Дивіться, які гарні квіточки. Оце все робила і не продала. Просто нікого не було. Кажуть, що рейди, люди бояться. Мужчини, якщо ходять, то дуже сильно грустні. І мене вже бояться. Ну, ще такого не було, я завжди всі квіти продавала. Так старалась. А, підписниця моя купила мене букеті красивий такий. Такий великий, такий, я та більший, тут ще незабудки, такі красивий дуже. І пацани молоді, ну, молоді до вісімнадцяти років. Кажу, хлопці, йдіть дешевше, хлопці, йдіть дешевше, дешевше дам, то два продала. Оце ж вторгувала. Вже по квітам. Вже чоловіки ховаються, всього бояться, навіть квіти купити.